Сьогодні у нас різка керамограніту товщиною 10 мм, і мій ідеальний інструмент для цього — це Perfect, тому що він ріже дуже чисто на рівні мокрорізу. Тепер плиткорізи величезні не потрібні. А також Roller. Він допомагає різати за кутом 90 градусів за рахунок колес. Та силіконова щітка дозволяє не контактувати металу з керамогранітом та ефективно відбирає майже увесь пил. Універсальна фіксація до будь-якої КШМ 115 та 125 діаметру. Дуже зручно. От такий результат ми отримали. Не кожен мокроріз може похизуватися таким результатом, навіть кромку допрацьовувати не потрібно. Працюй ефективно!